Відбулася же зустріч Трампа і Сі,
Таки відбулася.
до якої всі таки відбулася, але ну особливо в новинах нічого немає. Після того, як вона закінчилася, тривала вона годину 40, Трамп вийшов і сказав, а де я тут записала цю чудесну фразу? А, зустріч пройшла чудово. От.
Давайте так. Зустріч пройшла для України, вона буде чудово, бо для них може чудово.
От, давайте результати для України подивимось.
Для України. Це все, чи будуть далі допомагати. Ну, в общем, для України, результат для України. Допомоги. Так, добре. Є плюси, до речі. І я для себе ще дозапитала, Трамп після цієї зустрічі буде Україну підтримувати? Буде. По поводу, як обично, у нього шаг вперед, шаг назад. Зброя залишається, можливо, десь будуть говорити, що урізають, але я не думаю, тому що підтримка фінансова, ну це може бути і зброя, тобто пентаклі можуть показувати як фінанси, які потім ми за них купляємо зброю. Зброя, підтримка все одно залишається Трампа після цієї зустрічі. Десь щось він неприємно може говорити, що він там, Америка, можливо, устала, не устала, чи він устав, бідняга. Ну, коротше, не знаю. Щось буде не дуже таке для нас приємне. Ну, по всьому розкладу, сказати, що він залишився за нами закріплений, отак можна сказати. Ану, ага. Україна, Росія. Та ні, за нами. Це Україна, карта зірки, це Росія. Головна біль. Ну, можливо, нам щось буде не подобатись. Є такий нюанс, тут випав. Але в цілому залишається на нашому боці. В пріоритеті Україна зараз.
А чи можна подивитись, чи він говорив, приміром, Сі, ти можеш взагалі от зараз зупинити Росію?
Не так. Зупинити ні.
А як?
Одвернутися, одійти від Росії.
А,
Не зупинити, а одійти трохи в сторону від Росії. Мова була про ну, і тут четвірка мечів. Не допомагати, максимально одійти в сторону. А ну, одійде Сі після цієї розмови в сторону.
і що ж йому відповів Сі, ага?
Сі на це погодився.
За щось може.
Ой. Не можу сказати, що от повністю дійде від Росії. Дивіться, карта Луна — це всліпу буде гра. Не видно. Ну, тобто, можливо, він і по цим картам і согласився, що десь в якихось моментах буде від Росії як одійде. Але підтримка з Росії поки що залишається. Не, ну, якби всліпу, закрита по луні. І тут жезлів.
А, типу таємна, да.
Це все одно залишається, на жаль. Я б хотіла по-іншому сказати, але далі Америка буде давити, вони ж теж не дураки, теж ж розуміють все. На те, щоб одійшли.
Можливо, він не тисне, а торгується, щось пропонує, типу, за це.
А ну, торгуються. Трамп, да? Всі торгуються.
Угу.
Тройка пентаклей, двойка. Дві тройки по бокам і посередині двойка. Так. І тут, я думаю, що зв'язано чомусь тройка, це сумісна співпраця. Виторговуються, можливо, в них якісь сумісні будуть на майбутнє, що якщо ти зробиш так, а ми сумісно з тобою щось побудуємо нове. І всі будуть заробляти гроші, тому що тут питання про гроші випали, монети і процвітання, що нам разом буде добре. Ну, торг є. Дійсно є. Виторгує. Бачите, що там луна, а тут закриває семірка мечів. Вона карта брехні, хитрості, навіть трохи, може, і силу буде якби, використовувати Трамп.
Трамп застосовувати?
Десь тиснути, ну, десь може трошки тиснути, продавлювати свої рішення, карта сили, тройка пентаклів. Ну, тобто він десь може протиснувати свої запроси, там, я не знаю, що він там придумав. Ну, всі і вашим, і нашим поки що грає. На майбутнє одвернеться від Росії. Ой, башня випала, ну.
Ану, ану.
Це коли? Башня випала на... І ще й пусту карту закриває. Урізання, як вона може відвернутися? По зброї, те, що літає по небу саме, тут може бути трошки урізання для Росії. Ще раз. Уменшити, можливо, поставки чи допомогу фінансову. Теж, можливо, Китай трохи фінансує Росію. Бажання, не бажання, а тут якби умова. Таки, мабуть, урізати по зброї йде ця мова. Те, що по небу літає.
Ну, дай Боже, щоб програлося.
Угу. Ще цікава зустріч була цими днями. Ну, по-перше, була ж зустріч Володимира Зеленського з королем Чарльзом. Був візит Чарльза до Ватикану. У Ватикані був якийсь величезні збори священників найвищого рангу з усього світу. Після цього закликали Китай долучитися до завершення війни, кажучи, там Китай має що сказати, щоб допомогти завершити війну в Україні. І, до речі, коли Чарльз приїхав до Ватикану, це вперше за 500 років з часів реформації 16 століття разом молилися в стінах Сикстинської капели Папа Римський та британський король. Після того, як в 16 столітті реформація католицької церкви була і, ну, багато чим були незадоволені, зокрема впливом Папи Римського, і тоді з'явилися християнські конфесії і протестантство, і англіканство. Коротше, і потім в них була приватна аудієнція. Давайте подивимось, що там зараз відбувається. Король, Ватикан, розмови про війну, заклики, власне, до Китаю і США активно долучитися. Що там може вирішитися для завершення війни і, власне, для України? Наскільки впливові можуть бути там дії?
Почнемо, мабуть, справжні мотиви приїзду короля в Ватикан, його справжні мотиви, да? Почнемо з цього.
Угу. От, да, там молились, все прекрасно, там, ну, цікавий історичний факт, але приватна аудієнція.
Ціль його. І навіщо він? Ну, да.
Що там?
Король, да? І дивіться, король, і мене перша карта короля Пентаклів.
Далі випаде Папа Римський?
Цікаво. Дивіться, що випало. Начебто, ну не знаю, неможливо, щоб пішла мова про розкол релігії. Тому що тут два варіанти. Вплив Ватикана може анулюватися. І це, можливо, якась часткова. А ну, зараз подивимося, тому що карти таке щось показують, начебто розкол і дві різні одійти.
Закритися. Так, не гарно була склалася розмова.
Тут, бачите, вперше за 500 років наче знову скол, а не розкол. Тоді ж який був то 1054 рік, коли християнство розділилося на католицтво і православ'я. Оце реформація 16 століття, коли нові конфесії з'явились в католицтві.
Там якісь умови. Король якісь дав свої умови, які скрито не показує, про що саме йшла мова. Але якщо їх, ну, два варіанти були, і Ватикану ні один, ні інший варіант не дуже щось заходить, якщо чесно. Не знаю, зійшлися вони чи ні. Хоч розмова пройшла начебто непогано. Задоволений, не скажу, що всі задоволені. А ну, король задоволений? З боку Ватикана задоволені? З боку Ватикана цікаво, що там між ними коїться, тому що з боку Ватикана ці святі люди, якась інтрига, боротьба, і приїхав, встрітили, ну і їжджай. Зіграли якусь ігру, маніпуляцію, але не прийняли його пропозицію, я думаю. Ніхто там нічого не приймав, ну, якби кожен залишився при своїй думці, що з цієї сторони, що з цієї сторони. Я не думаю, що вони прям щось про щось домовилися.
Чуєте, Оль? А може є в королівських архівах Британії якісь цікаві факти, можливо, компромати на Ватикан ще з тих часів.
Про Ватикан?
Ага. І, можливо, щось може стати публічним, і це ну, ланцюжок, за який можна тягнути Ватикан.
Дві шестірки. Про це, якщо приход чи 6-го, чи 12-го, скільки їх там? Ну, це от якщо про старе, то зовсім про старе приход, чи з 6-го по счету назад. Хто там у них шостий був назад? Дві шестірочки показує про дату, яка зв'язана.
А може, третю карту витягнути і буде третя шестірочка? Чи там стільки немає в колоді?
Угу. Є 4 їх.
6, 6, 6. Так, а ну чекайте, зараз папи римські.
А тут 9, 9, а тут 9, 9. Тут 6, а тут дві дев'ятки випали. Це зв'язано з ким? З яким папою?
І король нас випав, ну який же ж це папа?
Зараз я список пап римських відкрию, чекайте. Я просто їх, звісно, всіх на пам'ять не знаю. Так, якого ви хочете? Перший був Петро Апостол, святий Петро.
Це чи шостий від начала, чи шостий от той, що зараз, чи шостий одлистать назад.
Шостий від початку Олександр Перший. Ну, то ще в Римській імперії було. Так, а ну-ка.
Да, значить, шостий від сьогоднішнього і назад одмотать.
Чекайте, божечку, скільки їх було. Добрий вечір. Я так довго мотаю, як коли це я якусь анкету заповнюю і потрібно свій рік народження вказати, і теж починаю мотати. Так, зараз в нас Лев 14.
І він чи не чесно прийшов
Зараз Лев 14. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Павло VI був шість назад.
Павло шостий і
Іоанн 23. От якщо цього льва нинішнього рахувати, якщо його першим рахувати назад, да?
Да.
Павло VI, святий Павло VI.
О, дивіться, яка тут святость випала. Його прихід, тому що там і саме як він прийшов на престол, є компромат.
І бачите, і він шостий, і вам шістки йшли, і він Павло VI.
Ну тут, тут карта дьявола, десь паж мечів, тобто тут зв'язано щось з дітьми. Ну, в ефірі, мабуть, таке не можна говорити, що саме, ну, насилля, скажу м'яко. От на цього шостого, я думаю, є компромат. І це тут хлопчик, це не з дівчинкою було зв'язано. І ще й папа мені випав, і опять дитина випала. З дітьми якась там була не дуже гарна історія. І про це, мабуть, є компромат.
А до чого схиляли, виходить, Ватикан? Реально вплинути на завершення, чи є в них важелі вплинути?
Угу. А є важелі вплинути, а можуть вплинути. Не знаю, не йдуть мені.
А може вони у якийсь спосіб на РПЦ можуть вплинути? Може, про РПЦ там йшлося, оцю російську православну?
Саме на війну я не бачу, що вони мають прям такого впливу, щоб закінчити. А ну, на церкву, тиск на церкву. Може, відрізати церкву від їхнього?
Може, тиск на церкву, може, тиск на Путіна, бо вони ж мають і в Банку Ватикану, і гроші Путіна, можливо, мають там і ДНК Путіна, чи ще щось.
Тиск на Путіна.
Оригінальні какашки Путіна.
Тиск на церкву.
Господи, допоможи.
Ну, думаю, більше тиск на церкву. А ну, зараз ще раз перетасую. На що Ватикан має тиск? Путін, церква. На Путіна в них теж є компромат, але йдеться мова про церкву, зруйнувати церкву. Про Путіна, ну, і закривайте пустою картою, є в них щось. Але я не думаю, що вони прям полізуть зараз чіпати Путіна. Тут йдеться про здання, про церкву. Призупинити. Можливо, одрізати їх від общого якось там, не знаю, як у них там все працює. Аж в мене свічка відпала, кусок, одлетів. Ну, я думаю, тут йдеться мова про церкву.
Хай так розвалиться і РПЦ.
Да. Тиск. Ну, що ж, та, тому у них РПЦ це пропаганда ще та. Ну, тобто це великий вклад вони в це, в людей, в маси вдавлюють. Воювати це святе, йдіть, вбивайте, помирайте. Да.
А Ватикан
Ну, не на Путіна.
взагалі Ватикан розуміє, що зло чи їм байдуже, і вони нормально і до Росії, і до Путіна ставляться.
От що перед цим випадала карта на них, на святих людей, хитрість, маніпуляції, гра. От і тут вони граються.
Все понятно.
Тут зверху лис сидить, який наблюдає, як там когось зараз обворують. Ну, якщо чесно, їм байдуже.
Їм байдуже.
На жаль.
Хай якнайшвидше всі оприлюднять всі компромати, секрети, таємниці, які століттями приховувалися. Жахливі, але цікаві часи живемо. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.